Друзі, сьогодні ми починаємо серію із 6 відео про договірні відносини в сфері авторського права. Так що підписуйтесь на канал та ставте лайки і дивіться ці відео. Ну, крім того, на каналі дуже багато цікавої інформації корисної для авторів і користувачів. Ну, також не забувайте ставити лайки, ось так, раз і поставили, що дозволить побачити це відео та інші багатьом авторам і користувачам. Спілкуюсь з авторами і користувачами на різних заходах та де завгодно. Я неодноразово чую, що між цими суб'єктами укладаються усні авторські договори. Ну, слід зазначити, що користувачами творів є засоби масової інформації, видавництво друкованої продукції, власники сайтів, блогери, організатори публічних заходів, освітні установи та інші особи, які використовують твори. Усім цим особам треба знати, коли можна укладати усні авторські договори, а коли ні, а також про наслідки усного авторського договору. Ну, а декілька слів про форму договору в сфері авторського права. Відповідно до діючого законодавства в сфері авторського права такі договори укладаються у письмовій електронній формі, крім договору про використання твору в періодичних виданнях, які можуть укладатися в усній формі. Ну, ця норма закону прописана в законі про авторське і суміжні права, часть 2, стаття 48. Можете подивитись. А які видання є періодичними? Ну, періодичними виданнями бувають і друкові, і електронні. Це зазвичай газети, журнали, електронні засоби масової інформації, бюлетні, дайджести, календарі тощо. Визначення періодичного видання дається в державних стандартах. Ну, на екрані ви бачите два державних стандарти, в яких є визначення періодичних видань. Ну, ми відкривати не будемо ці стандарти, ви самі подивитесь. А ось на екрані зараз загальне визначення періодичного видання. Це зазвичай друковане видання, що виходить через певні проміжки часу, день, тиждень, місяць тощо, має однакову назву, типову форму і постійну рубрикацію. Слід зазначити, і ще раз підкреслю, що якщо твір використовується не в періодичних виданнях, то договори укладаються у письмовій електронній формі.
Укладаючи усний договір, мало хто замислюється над проблемами, які при цьому виникають у автора і користувача твору. Ну, зупинимось на цих проблемах. Ну, я виділив 5 проблем головних, ну, як я вважаю. Проблема номер 1. Невизначеність умов договору. Ну, зазвичай в усних договорах не деталізуються усі права і обов'язки сторін, від ліцензії, термін дії договору, способи використання твору, територія, на якій твір використовується. З розміром і порядком виплати винагороди теж великі проблеми. Немайнові права автора при усному договорі зазвичай порушуються. Проблема номер 2. Відсутність доказів укладання усного договору. Одним із основних ризиків укладання усного договору полягає в тому, що важко довести умови договору, такого договору у разі конфлікту. Усна угода, як правило, не вважається належним доказом у суді без інших підтверджень. Ось такі пироги. Проблема третя. Зміна умов договору. Усні договори легко змінювати, ніж письмові, що може призвести до непорозумінь і конфліктів. Наступна проблема – ризик несанкціонованого використання. Ну, якщо ми, я як автор і ви як користувача, домовились про використання твору якимось способами, то одна із сторін, зазвичай це користувач, може зловживати цими правами, використовуючи твір не за призначенням, ну або з порушенням домовленості. Ось такі складні умови. Ну і наступне п'яте, невизначене щодо правонаступництва. Ну, письмовий договір чітко регулює, чи можуть права обов'язки переходити до інших осіб. Усні договори не містять таких чітких положень. І через це не може виникати спадщина на майнові права та і фіксуватися передачу прав третім особам. Для того, щоб узагальнити проблеми з усним авторським договором, я звернувся з відповідним запитом до свого друга ChatGPT. Ну, на екрані монітора зараз ви бачите, що він вивів з цього приводу.
Усна форма авторського договору, хоча й допускається законодавством у виняткових випадках, як правило, є джерелом правової невизначеності. Вона може ускладнювати доведення умов домовленості між автором і користувачем твору, що створює ризики як для захисту авторського права, так і для належного його використання. Усний договір фактично позбавляє сторони надійного юридичного інструменту для врегулювання спорів щодо обсягу переданих прав, сроків використання, винагороди та способів використання творів. Ось такий висновок зробив мій друг ChatGPT. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Ну, крім цих відео, аксіом авторського права, інших будуть ще відео по співпрацю і правове поле, де працює ChatGPT та інші сервіси штучного інтелекту. Ну, висновки які? Після досягнення усної домовленості треба обов'язково все викласти на папері, ну, в електронній формі тут, на папері читаємо, да? І підписати, щоб у вас був письмовий або електронний авторський договір. Тоді проблеми будуть, але значно менше. Там свої проблеми, про які ми ще поговоримо в наступних відео. Ну, хочу зазначити, що без знань авторського права складно укласти автору та й користувачу добрий авторський договір. Для таких авторів і користувачів ми створили 22 відео, які розкривають аксіоми авторського права. Що це за аксіоми? Це бліц-інформація про авторське право, яка дозволяє з висоти пташиного польоту побачити правове поле, на якому ви працюєте. Так що подивіться ці відео, там вони невеликі по обсягу, за обсягом. Так що підписуйтесь на канал, дивіться наявні відео та чекайте інші. До нової зустрічі! До побачення!